Уявимо ситуацію, що отой растер, який у нас вже був закоординований, уявимо, що він не закоординований. І давайте попробуємо його координувати. Наприклад, зараз ми ще на нього подивимося. Да, по-моєму, включив. Да, да, є. А ну зараз, може, я подивлюсь якийсь інший. Ага, ну ось у нас є красивіший. Ви можете його теж попробувати разом зі мною, якщо перейдете в папочку семінар тренінг, і там буде дві тисячі тринадцять десять. Ну, кому це цікаво, пробуйте. Ви бачили, да? дві тисячі тринадцять десять, і тут теж папочка задання є. Це за колишній семінар. О, це так давно у нас семінар був. <laughs> І тут є файлик ем тридцять шість нуль дев'яносто один тіф. Да? Просто ви спочатку відкрийте сам растер і подивіться на нього. Ми будемо координувати. А щоб закоординувати, нам точно треба знати, які, які точки нашого растру ми будемо садити. Тому, якщо на растрі є реперні точки, і у вас є координати, точні координати цих реперних точок, це одна ситуація. Якщо у вас цих даних немає, у вас просто растер, і ви знаєте, що... Ну, точніше, ви особ, особливо нічого про нього не знаєте, значить тоді, можливо, можна закоординувати хоча б приблизно по якимось ділянкам, по якимось е, об'єктам. От ви подивіться, що знаходиться на нашому... Так, що це воно? Ага. Ви подивіться, що знаходиться на нашому растрі, де ми можемо, по чому ми можемо його закоординувати. Ми зараз зробимо це просто умовно по якій, якійсь ділянці. Я створю контур, але в реалі ви повинні визначитися. Наприклад, у вас тут буде купа ділянок, у вас тут будуть зверху ділянки. От ви знаєте, що от в такому-то селі у вас одна ділянка, вона точно запроєктована. А він, десь в іншій частині, в іншому селі інша ділянка. І ви по цим ділянкам можете закоординувати ваш растер. Поки що зрозуміло, да?
Краще по перехрестям.
А якщо немає перехресть? Ну, наприклад, як в цьому растрі. Немає перехресть, а навіть якщо є перехрестя, у вас немає координат цих реперних точок.
Координати потім.
Ну, коротше, це вже дивіться самі. Якщо є координати, це вже класно. Якщо немає, то тоді хоча б, ну, були такі випадки у нас, що нам приходить. Ну, наприклад, це, це не, це не зйомка якась, а це просто від руки намальовані, ну, от як грошова оцінка.
Да. То тут же ж вони навіть нічого не позначили, хоча б частіше всього, що позначають. Там сітка є, ну тут теж, бачите, є якась сітка, можна і по ній координувати. Якщо відомі координати, якщо це... Ну, в даному випадку у нас тут нічого немає, да? Тут вже ж немає ні градусів, нічого. То...
Тисяча. Тобто,
Тут ми не знаємо, що це за параметр. Тобто вам спочатку потрібно розібратися з цим растром. Розібратись, по чому ви можете його закоординувати. І я зараз поясню, що собою представляє координування. Ну, я вже це казав, що в програмі у нас ви можете закоординувати тільки по двом точкам.
насправді більше, але все, все одно воно потім розрахуєш е, одні параметри переходу, тобто буде якийсь ну, середнє. Ну, середнє значення.
Ну, але в основному є програми, які розраховують побільше, там по чотирьом точкам і більше. Вони тоді і самі вигинають растр, але це спеціалізовані програми, ними займаються окремі спеціалісти. Це вже хто цим займається, то вони самі знають, як це робити, я тут нічого не поясню. А як зробити це в програмі, я кажу, що програма координує по двом точкам, це лівий верхній кут і правий нижній. Тому ви повинні завжди на растрі шукати якомога ближче до лівого верхнього куту, якийсь, те, якийсь об'єкт, за який можна зачепитись, і правий нижній. При цьому ви повинні вибрати, координування представляє собою співставляння точок, двох точок на растрі і двох точок в просторі. Наприклад, ось цей лівий верхній кут, в нього координати там растра нуль нуль, а в просторі це координати там такої, такі-то, таке-то значення цих координат. І так само правий нижній кут. Тобто ви повинні співставити чотири координати. Поки зрозуміло, так? Да? І тепер давайте я вам хоча б приблизно покажу, як це робиться в реалі. Ви створюєте шар зображення, тому що я ж вже казав, що растри підключаються тільки на шар зображення. Або використовуєте вже існуючий шар. У мене, наприклад, є мій растр, тому я до нього можу теж підключитися. Сюди я е, стаю на цей шар, нажимаю праву кнопку мишки, вибираю відкрите зображення. І переходжу в ту папочку, де у нас лежить семінар тренінг дві тисячі тринадцять десять. І тут у нас є задання і є оцей файлик. Бачите, я не вибираю тип файлів, я просто двічі клацаю по ньому, і програма знає, що він не закоординований, і вона пропонує різні варіанти. Це або вписати у вікно малюнка, це воно просто ляпне його сюди.
Або відкрити в спеціально в заданому масштабі, якщо ви знаєте, в якому масштабі цей растр повинен відображатись, або координувати вручну, відкрити спеціальне вікно, і ви вже зразу по реперним точкам можете це виставити. В даному випадку у нас реперних точок немає, я вам покажу, як на глаз це виставляти. Ну, уявимо, що у нас є якісь ділянки. Я нажимаю кнопочку «Вписати у вікно малюнка». І воно мені вставило його просто, просто ляпнуло мені по центру тої місцевості, в якій я був. Тепер уявимо, що у мене тут є три об'єкти. Давайте я намалюю ось тут один об'єкт і десь отут один об'єкт. І я знаю, що одна точка на растрі буде, повинна попадати в оцей якийсь конкретний об'єкт. Зараз я трошки виправлю, щоб було більш зручніше. Так. Тому для цього от за, зараз іде саме проєктування. Ви стаєте на ваш шар з растром, ви вибираєте режим коригування об'єктів і виділяєте ваш растр. Тільки тут же ж, бачите, у мене прив'язка відключена, тому я включив прив'язку, я виділив. Бачите, що у нас, у нас з'явилась діагональна лінія. Вона стандартно вона йде в лівий верхній кут малюнка і в правий нижній. І зараз ми будемо двигати якраз оці чотири точки, про які я казав. Це дві точки на растрі і дві точки в просторі. На растрі у нас ми уявимо, що оце наш лівий кут. Ось бачите, подивіться, ось бачите, оцей кут ми уявимо, що це наша ділянка тут. Да? А нижні, е, оцей кут, це ми посадимо сюди, на, е, на оцю ділянку. Ви розумієте, що я зараз роблю? Чи кому не зрозуміло? Бо що дехто так дивиться, як наче розповідаю програмування. Я вибрав режим коригування об'єктів і клацнув по цьому растру. І тоді для цього растра відображилася, якраз відображаються точки координування. Я зараз повинен е, спів, е, поста- вибрати точки на растрі. Запам'ятайте, щоб вибрати точки на растрі, я нажимаю контрол і тримаю. І двигаю оцю точку. Бачите, курсор став хрестиком. Бачите хрестик? І я тепер ставлю його на ту частину растра, куди, яку точку я хочу вибрати. Давайте я ближче збільшу і ще раз це зроблю. Ось так. От десь на оцей угол. Бачите, я вибрав точку на растрі за допомогою клавіші контрол.
Те саме я роблю і з нижнім кутом. Нажимаю контрол, тримаю і цю точку двигаю в угол. Ну, туди, куди мені треба, туди, куди попадає, де я вважаю, що це в мене якраз по цьому будемо координувати. А тепер другий етап. Я вибираю точки в просторі. В просторі це в мене ось оця ділянка і ось оця, оці точки. Значить, в просторі ми вже без контрола беремо одну точку садимо, воно, бачите, прив'язка спрацювала. І другу точку садимо сюди. Оце я вже на глаз закоординував, але цього ще недостатньо, це ще не кінець.
А як правило, лінію брати?
Що зробити? Ви вибираєте режим коригування об'єктів і потім просто виділіть наш растр. А тепер нам треба перейти у вікно е- координування. Ви вибираєте режим вибір об'єктів і просто двічі клацаєте по растру. Відкривається спеціальне вікно координування. Якби у вас були реперні точки і координати їх, то ви б відразу в це вікно переходили. Ну, так, вибираєте спеціальний режим, там, де координувати вручну, і ви переходили в це вікно і тут уже сразу все робили. Зараз я вам поясню. Тут у нас є дві точки, якраз оці, що я змінював. Бачите, вони називаються пі те один і пі те два. І в них є ті чотири координати, про які я казав. Координата на малюнку одна першої точки і координата в просторі першої точки. Координата на малюнку другої точки, координата в просторі другої точки. Вам зрозуміло це? Бачите? Ви можете їх точно, тепер стоїть задача їх точно співставити. Ви можете збільшувати масштаб, можете спозиціонуватися на цю точку і виставити тут більш точніше вашу точку. Можете більш точніше вказати координати в самому просторі, якщо вам відомі реперні точки. Ось тут. І останній етап, що вам потрібно зробити. Зверніть увагу, растр може бути трошки повернутий. Якщо ви сканували його, він може бути трошки під наклоном або спотворений, тому інколи його треба ще й повертати. Щоб дізнатись, чи треба його повертати, ви просто підведіть курсор до малюнку і подивіться, бачите, внизу в мене написано «Повернуть нуль п'ятдесят шість». Це програма розрахувала, що е, недостатньо просто закоординувати, а треба ще цей растр повернути, щоб він точно сів. І вона сказала, що треба повернути на половину градуса, нуль п'ятдесят шість градусів. Я вам раджу повертати завжди, якщо оцей вказаний градус більше, ніж п'ять сотих. Зрозуміли? Більше, ніж нуль нуль п'ять. Зараз він у нас нуль п'ятдесят шість, тому ми обов'язково його повинні повернути.
Є вже готовий, готова кнопочка. Ось вона називається «Повернуть». Ви її нажимаєте, і програма перезапише растр. Тільки будьте обережні. Ви зробіть копію цього растру, тому що коли ви нажмете цю кнопку, вона перезапише растр, у вас вже буде він під наклоном. Що? Да, щоб ви оригінал не змінили. Ви просто оригінали все одно тримаєте десь в іншій папочці. Для ГІСу у вас будуть закоординовані растри в одному місці, а оригінали в іншому. І майте на увазі, що якщо ви координуєте, підставте один раз, а потім уже повертайте. Чим більше ви будете повертати, тим більше буде спотворюватись растр. От я зробив і нажимаю кнопочку «Повернуть». І про, програ... все, програма пере... переробила растр, бачите, він трошки під кутом став. Я можу ще раз перевірити ці точки, чи точно вони сідають. Вони можуть трошки здвинутись, ви тоді їх підставте. І якщо вони нормально, бачите, тут в мене нуль нуль два, цього достатньо. І тепер я нажимаю «Примініть». Все, у мене растр закоординований. Бачите, він вже точно сів по цим точкам. І, по суті, ви вже з ним можете працювати. Ну, якщо ви... Так ви ж масштабували його, коли координували. Ви спочатку повинні, якщо ви бачите, що він не в ту місцевість лягає, ну візьміть його, перенесіть. Перенести досить просто так виділили і за хрестик перетягнули. Ну тільки зараз, дивіться, я спотворю. Я координував, координував, а тепер взяв, переніс і вже все, все координування збилось. Ну, якщо ви бачите, що воно не, не падає сюди, то ви перене... перенесіть його. Ось, наприклад, я так пере... переніс. А потім, як я на початку казав, просто поставте його в потріб... без контрола, поставте в потрібні точки. І от таким чином ви вже його перенесли. У нас є документ по цьому. В папочці Book там є координування растрів. Тому ви можете його переглянути. Це в презентації. Питання по координуванню є?
А можно вот такой вопрос? А если, например, э, закоординировать в AutoCAD и сохранить D X F и загрузить, можно такое сделать?
Да, са... дивіться, обов'язково потрібно зберегти в D X F формат, а потім, коли ви будете відкривати, вибирайте тип файлів AutoCAD D X F. І воно відкриє, вже візьме з AutoCAD цю прив'язку і відкриє вам, якщо вам зручно в AutoCAD, будь ласка.
Координированный в автокаде раз можно.
Да, да. Ну, по суті, це ж теж закоординований вже готовий растр. Не обов'язково, не обов'язково координувати в ГІСі. І я так і кажу, що ГІС це не, сам, не сама ідеальна програма для координування растрів. Є спеціальні предназначені для цього програми, які координують е, растр, при цьому ще спотворюють його. От, наприклад, казали про У С К дві тисячі. Щоб вам працювати з, з растрами У С К, у вас растри У С К шістдесят три, так от їх для У С К дві тисячі треба перекоординувати. При цьому не за допомогою ГІСа, а за допомогою спеціальної програми, в якій ви ще будете змінювати, е, сам, е, змінювати сам растр, е, кривизну цього растру.
А где тут привязанный ракурс?
Він там же і лежить в тій папочці, просто в файлі мій растр зберігається прив'язка до нього.
Добавила просто привязку.
Да. Але він повернувся. Він, дивіться, якщо я зараз відкрию оцей документ, дивіться, бачите, він вже повернутий.
Мгм.
Тому, через що я кажу, оригінали зберігайте, не повертайте, не, не працюйте з оригіналами.
Ну, он сам сохраняется, сам добавляется.
Да, коли ви нажали повернуть, він пересохраняється.
Ну, и, и мы не должны экспорт там, а
Нет.
Ні, ні.
просто мы сохраняем все.
Ви можете в ГІСі закоординувати, а потім експортувати прив'язки. Наприклад, якщо ви хочете в іншій програмі їх використати.
Ну да, вот.
Можна так зробити.
Вот, вот это правильно.
Ви можете нажати праву кнопку мишки і вибрати інспектор зображень.
А можно ли экран
Що, що зробити? Так. Видно?
Да.
Інспектор зображень. І тут ви можете відключити певний растр, подивитись, де він лежить. А також можна нажати кнопочку «Експорт прив'язки». Вибираєте тип прив'язки, тобто ГІС сам створює ці прив'язки для вас, якщо ви хочете в іншій програмі цей растр потім закоординований підключити.
Вот в данном случае вот это должен.
І бачите, експортувати прив'язку в одну папку. Ви нажимаєте експорт, вибираєте папку куди і все, і ви отримаєте.
Ну да,
Або, наприклад, якщо в автокаді, ой, вибачте, в діджиталі закоординовані растри, але прив'язки до них немає. Ви тоді теж в діджиталі знайдіть, яким чином, я вам не скажу, тому що в діджиталі не працюю. Знайдіть, яким чином е, експортувати прив'язки, щоб зберегти їх там в T F W або в T A B. Це можна зробити, тому що багато роблять. І тоді прив'язуйте, вже відкривайте в ГІСі прив'язані.
я, я в программе не привязан. Потому что это новое смотрю. Там немножко раньше было по-другому. Раньше было по-другому.
Що саме? Експорт прив'язки?
Да, да, немножко по-другому. Я просто уже давно не привязывал уже все.
Ну, може було по-іншому, чесно кажучи, я не скажу. Так, які ще питання є? Все, нема питань, ну тоді можемо розходитись.